Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Жолобецький Володимир Іванович народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Оржиця Гребінківського району. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив Слободо-Петрівську загальноосвітню школу. Працював у будівельній фірмі в Полтаві, потім влаштувався на роботу в місті Бориспіль. В липні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. Проходив службу на посаді рядового оператора другого протитанкового відділення першого протитанкового взводу протитанкової батареї військова частина А нуль п'ять нуль один. Загинув третього жовтня дві тисячі двадцять другого року під час мінометного обстрілу в селищі Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Похований в селі Слободо-Петрівка Гребінківської громади. Пам'ятаємо, вічна слава герою!